В Україні поет більш ніж поет, так можна сказати про Миколу Братана, якого називають Таврійським Шевченком. У 25 років вийшла перша його книжка, а 75 збірок було вже більше 100. Він любив людей і допомагав початківцям, в той же час був вимогливим до себе.
Сьогодні ми прощаємось з Миколою Братаном. Це визначний поет сучасної української літератури. Втрата дуже гірка, дуже раптова. Тим більше, що до останнього дня він був у творчій формі.
Микола Братан любив Україну і рідне слово. Саме він відкривав Таврію для свого старшого друга, видатного письменника Олеся Гончара, з яким вони говорили не просто однією мовою, між собою говорили їх душі. Навколо Миколи Івановича гуртувались найпалкіші патріоти.
Зараз дуже важко говорити про нього як людину, що вже з нами немає. Наскільки він був активна людина і в громадському житті, і як поет, людина, яка була небайдужа до тих проблем, які були на початку становлення держави.
Життєвий шлях Миколи Братана, а точніше доля, закодована в його творах. А це бурхливе життя, перемоги і поразки, взлети і падіння, це і п'ятирічки, і голодомори, і репресивні методи, які довелося переживати, і війни, і все у цих творах.
Особливе ставлення у Миколи Івановича було до нашого пророка. Він подорожував шевченківськими місцями, писав поетичні і драматичні твори про Кобзаря. Проніс свою любов до нього через все життя, розповідав про Тараса Шевченка і в сурових російських краях, і в далекій Австралії. Тому для херсонців він став своїм таврійським пророком.
Це величезна втрата і для Херсонщини, і для України, тому що Братан був відомий письменник, відомий громадський діяч. Він був патріотом нашого краю, патріотом України. Завдяки таким, як Микола Братан, ми зберегли мову, ми зберегли культуру. І я впевнений, що в серцях херсонців це ім'я буде вічне.
Попрощатися з Миколою Братаном до обласного палацу культури і студентів прийшли друзі, письменники, учні, керівники міста, прихильники його таланту. Здається, тільки-но він відсвяткував своє 75-річчя у День Святого Миколая і брав активну участь у заходах до Шевченківських свят. Він пішов, щоб залишитися з нами у спогадах, поетичних рядках, у житті степових людей його улюбленої Таврії.